Доброго дня, дорогі мої підписники, гості каналу. З вами знову я, Любов, на своєму каналі. Рада вітати вас. Е, зараз літочко, сезон овочів, і вже поспіли і перчики, і синенькі, і пішли перші помідорчики наші, є картопля, все свого роду. Тож нам нехтувати цим не можна, а потрібно готувати смачну їжу, овочеву їжу. Таку, е, на сьогодні це буде овочеве рагу без смаження, без м'яса. Можна сказати, що це пісна страва. Е, єдине, що тут ну, я буду додавати майонез і сметану, але по вашому бажанню можна цього не робити. І теж буде дуже смачно. І спецій тут тільки сіль і мелений перчик. Е, може, додам дрібочку сушеного чеснику, не лаврового листя, не духмяного перцю, ніяких інших спецій не додаю, щоб не перебити саме такий аромат синеньких і помідорчиків. Що нам для цього потрібно? Ось така капусточка. Пів, пів такої капустинки піде точно. В грамах я нічого не буду виважувати, не буду показувати, тому що в кого різні, різні такі смаки. Хтось більше любить капусточки, хтось більше картоплі, хто як хоче. Ось така картопля. У мене вона зовсім така невеличка, то в мене її тут з десяток. Морква в мене теж різна, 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 яка є, таку порізала, а ви, якщо одна здорова морквина, з десять картоплинок, або якщо такі крупніші, можна вісім, тут теж по бажанню, без пропорцій. Одна здорова морквина, це точно треба. Ось такі три перчинки, їх треба почистити. Е, помідорчики. Три помідори. Я беру три помідорчики, ви можете взяти більше. Робимо так, як ми знаємо. Надрізи отут вгорі. Вони домашні, вже такі ароматні. Ось так. І заливаємо їх окропом і залишаємо на хвилиночку, щоб від них пішла шкірка. Справа в тому, що це робити не обов'язково. Можна не знімати шкірку, але потім у готовому рагу ну, буде плавати шкірка. Нам це не подобається, тому я обов'язково чищу, ви як хочете. Отакий казаночок із таким товстеньким дном. Синій я беру один, ви хочете, беріть більше. І цибулька. Цибулька теж дві отакі гарні цибулинки я беру. Вона тут, в цьому рагу, вона дуже-дуже-дуже-дуже смачна. Тут уже як ви поріжете, чи як на засмажку, чи кільцями, чи напівкільцями, як, як захочете. Сіль, перчик до смаку.
Сметана я потім побачу. Звичайна магазинна. У мене сметана, якщо ваші домашні вершки, це взагалі краса. Я буду змішувати майонез із сметаною і розводити кип'яченою водичкою. Мені потрібна така, щоб була е, густенька, але все-таки, щоб це воно було рідина. І потім залємо. Оце все, що потрібно. Картоплю ріжемо теж. Хто як хоче. Можете різати. Я, наприклад, буду різати от такими сантиметровими, ось так, ось такими пластинками. Так само нарізається і синій. Синій я обов'язково відчищаю від шкірки, тому що воно і не гарно. Ну, вони зараз не гірчать, але просто це не гарно. Вона теж звариться і буде плавати. І синій чи перчик відчищаю і теж буду нарізати отакими пластинками. Зараз я все почищу і потім вам покажу далі. Так, все помите, все почищене. І тепер тільки нарізаємо. Я буду нарізати, я вам казала, напівкільцями, але це не важливо. Якщо не любите цибульку, якщо у вас хтось не любить цибульку, можете робити її дрібнить, як на засмажку. Я ріжу ось такими, десь три-чотири міліметри, отакі напівкільця, тому що вона дуже смачна, вона протушкується, дуже смачна, а ми любимо таке. Викладається це рагу шарами, але можна робити це в переміжку. Я ж кажу, це все по вашому бажанню, як ви тільки хочете. Моркву. Моркву можна натерти на терці, але, ну, знову ж таки, воно зробиться як і картоплю можна інакше різати, але воно зробиться потім таке, ну, ніби каша. А тут весь така вся суть і весь сенс в тому, що вона саме отакими шматочками, і воно все одно видно його, і воно дуже гарно і виглядає, і смачне, воно одним о, е, соками оцими е, такими про, пропитається, провариться, і ну, все тут таке смачне все. Моркви багато не треба сюди класти, тому що морква додає солодість. Чим більше моркви, тим більше буде солодша ваша страва. Так, і тепер нарізаємо картоплю. Картоплю, я вам казала, нарізаємо отакими, отакими шматочками, ось так, ось така товщина. Теж можете як хочете нарізати, але то вже буде по-іншому. Вона розвариться, розкипить і буде, ну, таке щось. Ось картоплю порізала. До речі, це одна із улюблених страв наших дітей. Я завжди як готувала цю страву, то навіть і сусіди <laughs> питали, що ти готуєш. Так, те ж саме, так само, як я нарізала картоплю, я нарізаю і сині. Отакими ж, десь сантиметр, може трішечки менше, нуль вісім, ось такими пластинами. Хочете більше, робіть більше. Я...
Помідорчики поки не відчищаю, нічого з ними не роблю, тому що вони залишаться у нас в саму останню чергу. Так, і нарізаю, я нарізаю перчик ось так, кільцями. Ви хочете робити напівкільцями або зовсім ось так напівкільцями можна. А можна зовсім подрібнити так, як ви звикли це робити. Ось так перчик кільцями, напівкільцями, як вам подобається. Так, і в нас залишається капусточка. Капусточку нарізаємо трішечки товще, товще, ніж на борщ. Ось такими, отак, щоб її було видно. Так, ось все нарізали, крім помідорів. Чому крім помідорів? Помідори будемо в саму останню чергу викладати вже тоді, коли вся, коли в нас от <clears throat> рагу вже буде майже готове, коли картопля буде м'якенька, капусточка буде м'якенька, тоді, лише тоді ми зверху покладемо помідори. Тому що якщо ми помідори покладемо відразу, і капуста, і картопля буде твердою. Тепер е, на дно можна, варіант, можна налити зовсім невеличку кількість олійки або вершкового масла, а можна просто, так як я, залити ось так, зовсім небагато водички окропу такого я заливаю, зовсім, зовсім небагато, якби тільки не, не прилипла картопля. Тепер що беремо? Беремо першим е, шаром, викладаємо картоплю. Зовсім небагато присолюємо, тому що основна буде в нас тоді доводити до смаку будемо вже в кінці. І додаємо зовсім небагато меленого перчику. Зовсім небагато. Тому що самі по собі овочі, вони дуже-дуже такі смачні. Тепер <clears throat> додаємо морковку. Моркву не присолюємо, вона буде тут поряд. Додаємо цибульку. Розтрибушуємо, обов'язково її розтрибушуємо, так, щоб вона була. Перемішувати ми не будемо. Оце так, як поставимо, буде готуватися, мішати ми його не будемо. Так, тепер викладаємо сині. Сині обов'язково присолюємо. Ми знаємо, що сині люблять сіль і перчик.
Ось тепер викладаємо перчик. Це все можна робити одним шаром. Просто в один шар картоплю, в один шар. Тільки потім воно буде, ну, трішечки, як ви будете вже набирати, насипати, то потрібно буде геть до дна, щоб вам дісталося все. Тепер знову всю картоплю, яка в нас залишилась. І викладаємо капусточку. Вона вся в мене не поміститься, тому я її зараз поставлю вже приготувати. Потім, коли вона осяде, я додам всю іншу. І пам'ятаємо, що овочі, вони почнуть готуватись і вони осядуть. Ось, ось так. Капусту не солимо, не перчимо, не робимо нічого. Додаємо тепер окропу, але десь отак, щоб у нас було ось так, не більше. Тому що вони будуть просмажуватися, будуть осідати, і в нас буде заливка. Це нам потрібен окріп для того, щоб почали тушкувати овочі і просідати. Так, ось так. І ставимо на малесенький вогонь. Закипить, прикрутимо. Ось так. І поки що все. Потім я покажу, що будемо робити далі. Почало наше рагу кипіти. Ось там вже видно булькає. Отак. І осідати. Кришечку накриваємо. І ось зараз я прикручую зовсім на малесенький вогонь і через хвилинку додам цю капусточку, яка залишилась. Слухайте, кипить такий неймовірний аромат. Тут немає ні олії, ні засмажки, нічого ще, тільки водичка і овочі, і трішечки зовсім солі. Як воно тільки пахне. І цибулька, і перчик, і, і капусточка ця, слухайте, це щось неймовірне. Докладаю цю капусточку і поки що не солю. А зараз поки картопля наша, рагу наше всідається, так, так би мовити. Ось, а я буду очищати помідорчики і нарізати їх. Так, помідорки відчистили, плодоніжки повирізали і нарізаємо такими ж, оцей здоровий, то я розріжу навпіл і потім напів кільцями поріжу. А менші кільцями теж така сама товщина, як ми різали і картоплю, і сині. Ось такі. Тепер беремо і будемо готувати заливку.
Можна або з однієї сметани, або одні вершки, якщо у вас є домашні, або один майонез, то вже на ваш смак. Я все-таки хочу зробити дві ложки, я беру сметани, магазинної, звичайної сметани. Дивіться тільки, щоб вона була не кисла. Беру дві ложки майонезу, приблизно так, ось так. Гарненько змішую і доливаю теплої водички. Гарненько розмішую, щоб вона була така, як молочко. Головне, щоб сметана не стала, не звернулася, не стала крупинками. Чому я її змішала з майонезом і залила теплою водою, гарячою навіть, але не, не сильно гарячою, така, помірно гаряча. Потім сметана, коли роз, розчиняється, отак, роз, розбиваються комочки, вона не буде в неї грудочок і не буде таких крупинок у готовій страві. Ось і заливка готова. Не солимо, не перчимо, нічого ми не робимо. Так, тут у нас гарно так всідається капусточка. Ми її не трогаємо. Капусточка гарно всілась, так як нам потрібно, вона вже м'якенька. І ось тепер викладаємо помідорчики зверху. У кого нема помідорчиків, є томатний сік або томатна паста, ну спробуйте зробити так. Я ніколи не робила, тому що нам так подобається. Це літнє таке рагу. Взимку ми його не готуємо, а влітку. То краще із свіжими помідорами. І ось тепер уже цей шар, де помідори і де капусточка, пам'ятаємо, що ми капусточку не солили. Тому таку гарну дрібочку ми отак присолюємо, добре приперчуємо. І наголошую, що інших спецій не треба. Тут такий аромат стоїть. Я думала сушеного чесничку, ні, не буду додавати, тому що дуже-дуже-дуже смачно пахне. І ось тепер це все. Оцієї заливка отака. І гарно так поливаємо, щоб по всій поверхні. Воно такий вигляд, ніби вершки.
І всієї цієї рідини, ви бачили, що я налила зовсім мало. Ось. А, а зараз, дивіться, рідина ось, ось, уже зовсім зверху. Тому що всі овочі віддали свій сік. І тут такий сік буде смачний, що ми його і хлібчиком вимочимо. І ось тепер на малесенькому вогні півгодинки. Тут теж, якщо хочете рагу із м'ясом, то краще з курячим. Тому що поки приготуються овочі, і куряче м'ясо приготується. Із, із телятиною, там, із свинячим м'ясом не, не треба цього експериментувати. Це літнє овочеве рагу. Все, залишаємо. Ось і все. Дивіться, яка це гарнота і смакота. Скільки тут смачної юшечки. Уже все приготовлене. Я його не перевертаю. Я ось так, дивіться, бачите? Яка гарна юшечка. Тут дуже-дуже смачна і вона без крупинок. Ось так, все, я скуштувала, трішечки додала солі, бо мені було замало. Кислоти тут достатньо за помідорчиків. Все тут смачно і добре, і я вимикаю, і через декілька хвилиночок буду насипати. Рагу готове. Воно настоялось. Дивіться, яке воно гарне. Дивіться, дуже, дуже, дуже гарне і дуже воно апетитне. Я взяла таку тарілочку навмисно, літню, щоб було і яскраво. І тарілочка в тарілочки. І тепер дивіться. Зараз я покажу вам. Дивіться, воно шарами так і є. Я з дна набрала із дна під верх і отак викладаю на бочок. Ось так. Потім всі шари видно. Беремо помідорчик і викладаємо так на бочок. Ось, дивіться, яке воно. А якщо перчик різнокольоровий, і ось тепер зверху поливаємо поливочкою. Хто хоче більше, хто хоче менше. Але повірте, у вас не залишиться капелиночки в тарілці. Дивіться. Окремо морква. Її видно. Картопля, дивіться, вона зовсім м'якесенька, взяла, вона розпалася в руках, але її видно отак, шматочок картоплі і видно. Синенький, дивіться, він ціленький, його видно, але він такий м'якусенький, береш, і він під вилочкою розпадається. Те ж саме перчиком. Цибульки зовсім стало не видно, вона зовсім розімліла. І помідорчики, вони розімліли, стали зовсім манесенькими шматочками, хоча ми різали товстенькими пластинами. Це дуже так смачно. Капуста в міру м'якенька.
М. Слухайте, це одна з тих страв, яка, ну, неймовірно смачна і проста. Ось береш просто хлібець, отак мочити, я люблю це із житнім хлібом. Намочуєш так і... М-м-м. Я вас просто умовляю. Приготуйте. Просто, смачно. Жиру немає тут зовсім. Олії немає, ніякого жиру іншого немає, м'яса немає. Єдине, що магазинна сметана і майонез. І то, навіть якщо ви цього не додасте, а просто із водичкою, слухайте, це навіть так буде дуже смачно. Тому готуйте, хай вам смакує, щоб ви ніколи голодні не були, не ви, не ваші рідні, не близькі, ніхто з ваших рідних. Миру нам, перемоги, Божого захисту кожному з вас. До зустрічі! А з вами була, як завжди, я, Любов.